Вас прийшов привітати заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Олег Андрощук.
Шановні колеги, шановні запрошені, шановні гості, шановні присутні. Ви знаєте, є професії з великої букви. І безумовно, що у цьому переліку професій є і працівник соціальної сфери. Тому що в центрі уваги цієї професії людина, її проблеми, її цінності, її здоров'я. І не дарма, напевно, на рівні, на державному рівні указом президента було відзначено це свято. Адже, як ви чули, ми відзначаємо його ще з дев'яносто дев'ятого року. Знаєте, на жаль, така ситуація, що працівник соціальної сфери ніколи не буде дуже заможнім, ніколи не буде дуже багатим. Але він буде багатим на інше. Він буде багатим на тепло, на любов, яку йому віддають ті люди, яким він допомагає. Напевно, це важливіше в наш час. Я хочу сказати, що наші працівники соціальної сфери, вони не лише фахівці соціальної сфери, але вони ще й талановиті фахівці. Подивіться, яку гарну виставку вони нам організували. Оці рушники, ці ікони, скільки там тепла, душі і мистецтва вкладено. Тому, шановні мої колеги, шановні працівники соціальної сфери, я е, хочу привітати вас з цим чудовим святом, побажати, щоб завжди на вашому обличчі була усмішка, щира усмішка, щоб завжди ви відчували е, тепло від тих людей, до яких ви звертаєтесь, щоб воно вам поверталось. Міцного здоров'я вам, вашим родинам, вашим сім'ям і побажати, що все краще у вас ще буде попереду. Ще раз вас зі святом. А ще вибачай, ще приємна місія грамотами. Грамотами хочу нагородити грамотами управління праці та соціального захисту населення за багаторічну сумлінну працю та з нагоди професійного свята Дня працівника соціальної сфери нагороджується головний спеціаліст сектору прийому громадян відділу з призначення та надання соціальних допомог і компенсацій Клімук Марія Сильвестрівна. Це, хочу оголосити, це наш ветеран соціальної сфери. Вона стояла біля джерел.
Грамотою нагороджується спеціаліст другої категорії відділу соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Свідрик Людмила Григорівна.